Нас взяли підвести дальнобойщики.
Наша початкова ціль – проїхати всю Європу, витрачаючи щонайменше грошей, використовуючи автостоп, каучсерфінг і просто шукаючи пригоду на одне місце. Сьогодні ми дуже швидко їмо, збираємося і їдемо. Перед нами дорога аж до самого Амстердаму.
Я в культурному шоці, бо ми купили квиток на метро в Берліні, і він тут коштує За сто гривень з Києва до Чопу доїхали.
двісті гривень.
Сьогодні день просто піздець. Нам немає ніяк їхати до Амстердаму, ні де спати там. Ми знову запитали, чи ми голодні. Ми майже в Ганновері. Машина поїхала випадково. Проблема в тому, що нас завезли кудись не туди. Нам треба було вийти десь на кілометрів тридцять раніше, і тоді б ми чудово доїхали до Ганновера.
Зараз ми знаходимося в пизді.
A few moments later.
Нас, звісно, відвезли, але ми досі in the middle of nowhere. Ми просто заїхали кудись не туди, і тепер ми витрачаємо дуже багато часу на це.
Ганновер.
Ми будемо їхати в машині дальнобойщиків.
Ми на нідерландському бордері.
Ми хочемо в туалет, але тут платно.
Але ми не будемо платити вісімдесят центів за туалет.
Це моя природня вимога.
Я заплачу за туалет, я не хочу на вулиці.
Тут дуже веселі печеньки продають на бордері. Я в шоці. Пока-пока, ми в Нідерландах. Але нам ще доїхати п'ятдесят кілометрів до Амстердаму. Останній раунд. Він такий хороший, він такий милий, такий чудовий чоловік. Він нам накупив оцього всього, він нам купив квитки на потяг. I love this world.
Я думаю, по моєму виразу обличчя видно все.
Після Німеччини я вже обожнюю цю країну. Тут такі класні люди, і вони всі спілкуються англійською. Хоста ми знайшли на каучсерфінгу, і мені здається, скоро він нас вже вб'є. Мали бути е, після шостої, а зараз вже після одинадцятої ночі. Парковка для велосипедів. Оце називається Амстердам.
Мені дуже подобається.